Чому кицьки так полюбляють відпочивати в сонячних променях? За однією з версій, цю поширену котячу поведінку можна пояснити ще одним ефективним способом регулювання температури тіла. Насамперед, температура тіла вусатих більша за нашу. Для людей нормальна температура тіла – це 36,6 градусів Цельсія, а для котиків 38-39 градусів Цельсія. Підтримувати такі відносно високі показники кицькам непросто, особливо під час сну. Коли вони сплять, їхній метаболізм уповільнюється для збереження енергії. Це призводить до того, що температура їхнього тіла знижується. Саме замість того, щоб самостійно виробляти додаткове тепло і зігріватися, кицьки можуть шукати сонячні промені. Вони повертають вусатих до їхнього температурного балансу після відпочинку або підтримують його впродовж сну. Котячі члени вашої сім'ї також більш стійкі до спеки, ніж ми. Наша шкіра починає відчувати біль за температури близько 45 градусів Цельсія. Водночас котики можуть почуватися комфортно за температури до 51 градуса за Цельсієм. Ось чому вусаті шукають сонячні місця навіть влітку, коли ми гніздимося під кондиціонерами та мріємо про прохолоду. Та попри любов кицьок до сонця, вони так само можуть перегріватися. В особливо спекотні дні звертайте увагу на улюбленця та його самопочуття. Серед симптомів котячого теплового удару – задишка, слинотеча, прискорене дихання та блювання. Найчастіше сонячні ванни – це абсолютно здорова поведінка кицьки. Ви навіть можете встановити м'яке місце під сонячним вікном у своїй оселі, щоб забезпечити улюбленцеві максимальний комфорт. Він точно оцінить ваші зусилля, навіть якщо не покаже цього. Друзі, а ваші хвостики полюбляють відпочивати на сонячних променях? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.